Новий рік – це пора мрій. Кожна людина сподівається на диво. А найбільше цього свята чекають малята і мрійники-телевізійники. Адже знають, що Дід Мороз неодмінно покладе слухняним діткам чи під ялинку, чи під подушку подарунок. Тому малеча поспішає написати листа казковому діду. Декому потрібен телефон чи комп'ютер, комусь самотньо і він хоче мати домашнього улюбленця, а хтось бажає гарних оцінок і здоров'я для батьків. Що ще просять юні українці в Діда Мороза?
Я хочу, щоб мені Дід Мороз подарував часы, щоб витворятися. Щоб мені Дід Мороз дав комп'ютер Чоловік-павук. Я хочу русалку і моєму брату Бенден часы. Я хочу, щоб Дід Мороз подарив. А ще фотографували. Я хочу, щоб Дід Мороз мені подарив кічку, що вона нявкав. Я хочу гончу машины быстро и пол.
Куди ж надсилати листи з побажаннями? Про це розповіла начальник центру поштового зв'язку номер 3 Катерина Момот.
В цьому році Українське державне підприємство поштового зв'язку «Укрпошта» зробило таку доброчинну акцію. І у Зеленій Бучі, місто Буча Київської області, відкрито резиденцію Діда Мороза. Всі дітки, які напишуть Діду Морозу листа, отримують відповідь і отримують подарунки. Ми збираємо ці всі листи з позначкою Діду Морозу і відправляємо в його резиденцію в Зелену Бучу.
14 січня 50 діток, які написали найбільш зворушливі листи, запросять до резиденції Діда Мороза. На них чекає екскурсія поштою новорічного бородання, подарунки та розваги. Хочете побачити Діда Мороза і отримати від нього подарунок? Напишіть листа і обов'язково вкажіть зворотню адресу. Мрійте, і мрії здійснюються. Валентина Чубатюк, Євген Соренко, Світлана Кондріяненко. Новини, телеканал «Бориспіль».